Сніг пухнастий стелиться, сонечка нема, замела метелиця, бо прийшла зима. Діти, скажіть, яка зараз пора року? Так, зима. Погляньте на малюнок, що це? Сніжинки. Скажіть, малята, сніжинок багато чи одна? Так, сніжинок дуже-дуже багато. А хто це з'явився? Це сніговик. Скажіть, а сніговик один чи їх багато? Так, сніговик один. А давай допоможемо підібрати одяг для його друзів. Молодці! Сніговик запрошує нас з вами на прогулянку до зимового лісу. У лісі росте багато ялинок, і всі вони різні. Подивіться, які вони. Високі та низенькі. Пустотливий вітерець поздував весь сніг з ялинок, і тепер їм дуже холодно. Малята, давайте допоможемо їм і притрусимо їх сніжком. Знайдіть всі великі сніжинки і покладіть на високі ялиночки, а всі маленькі на низенькі ялинки. Молодці! Хто тут спить під дубком, ще й накрився кожушком? Тихо, тихо, не шуміть. Це, напевно, спить ведмідь. Ось ведмедик спить у своїй барлозі. Мабуть, йому холодно. Давайте подаруємо ведмедику ковдру.
Яка гарна! Але що це? Гляньте, мені здається, що на ковдрі є дірки, і щось вони мені нагадують. А вам? Так, ці дірки схожі на геометричні фігури. Давайте ми разом їх залатаємо. Латаючи, називати фігуру та її колір. Молодці! Тепер ведмедику буде тепло. Малята, що у нас тут за гамір? Та це ж пташки на годівничці. Дітки, яких пташок ви тут бачите? Синички, снігур, горобчик. Порахуйте, будь ласка, скільки горобчиків? Один горобчик. Скільки птахів разом? Разом їх багато. Чудово! Ось і закінчилась наша прогулянка сніговичком.